Всім доброго дня! Сьогодні у нас є такий шматочок м'яса, це лопатка, така доволі гарненька. І ми зробимо такий, ну я б сказав би, як лінивий шашлик. Чому лінивий? Тому що ми на природу ніде не будемо їхати його смажити. Будемо, ну, поки що не рішили, або в аерогрилі спробуємо, або на сковорідці. Але маринуємо, як зазвичай ми це робимо на шашлик. Спочатку нарізаємо м'ясо. Нарізаємо шматочки трошки менше, чим потрібно. Да, жаль, сьогодні погода геть, геть не шашлична. Зараз пари сильно, буде дощ, мабуть, ще й гроза. Так що яка там природа. А на жаль, свого двору у нас немає. Скритим, то будемо якось виходити із ситуації. На м'ясі, бачите, трошки присутній жирочок такий. Пісне, прісне. Брати, це якщо на шампурі ви його жарите, то да, можна його чимось там з овочами перемежувати, поливати чимось. А так як воно буде смажитись на сковорідці, то краще, щоб воно було трошечки з жирком. М'ясо ми порізали. Берем, беремо здоровительну цибулину і отак ось її нарізаємо. А шашличок будемо їсти з салатом. Можливо, молодої картопельки трошки підваримо. Побачимо. Так, нарізаємо крупно. Всю цибулинку зараз побачите, що ми будемо робити, і воно прекрасно у нас замаринується. Так, цибульку тепер, бачите, так, масаж робимо. Не сказав би, що такий м'якенький. Ну так переминаємо з м'ясом. Пішов трошки запах цибульки. Такий гарненький запах, хороша цибулинка.
Выключай.
Так, ну і зараз додаємо вкусняшок. Лимонний перець.
Звичайний перець мелитий горошок. Така готова приправа до м'яса. Там нічого поганого немає. Пахне. Пахне. Тепер соєвий соус туди. Ну так, ложки, мабуть, півтори столової дві, а то й дві. І е, такий інгредієнт — гранатовий соус. Він придасть м'ясу таку пікантну пікантність. Так, отаку ще приправу. Паприку, паприку. Ну, лавровий листочок один. Розмарин до м'яса. Те, що треба. І паприка чилі. Ми вже її додавали, ми любимо гостреньке. Не жалійте приправ на цьому етапі, тому що від цього залежатиме і ще така приправа
Саджики.
саджики. Приправи вони зараз будуть, будуть проникати в м'ясо. Трошки присолимо. Трошечки таємний наш інгредієнт мінеральної води. Цибулька сухенька, бачите, соку геть мало. Через те прийдеться трошечки її. Все, і знову масажируємо, перемішуємо, щоб рівномірно розподілилися наші приправки. На цьому етапі ви можете понюхати, попробувати, додати те, що вам подобається. От ми, наприклад, тільки що додали трошки гранатового соусу. Бачите, воно стає там сочненьке таке. От такий вигляд має наш майбутній, майбутній шашлик на сковорідці дома. І лишаємо його, ну, до холодильника, ставляємо десь на годину, накриємо плівкою, да? Накриємо харчовою плівкою. І трохи не забули, купили спеціальну ось приправу таку до шашлику. І тепер ми її трошки додамо.
Ну, там щось цікаве таке є. Ну, буде тільки краще. Шашличок наш промаринувався. Тепер нагріваємо сковородку, робимо сильний вогонь, включаємо витяжку, якщо вона у вас є. І отак викладаємо не, ну, зараз покажу, щоб отак. Рядочками, так сказати. Шкварчить і пахне, уже пахне майже шашликом. Маринад такий добренький, маринадик дає запах. Так. Ну, на жаль, погода нам сьогодні зіпсувала все. Тільки що був страшенний вітер, дощ. Це не шашлик, а таке. Во. І чекаємо. Ну, хвилинки через чотири піднімемо його, перевернемо, подивимося. Якщо воно буде готове, тоді переворачуємо ще чотири хвилинки і можна їсти, смакувати. Прошу поставити вподобайку цьому відео, зробіть репост, пишіть коментарі, як ви смажите отак вдома на кухні шашлик чи не смажите. Ну, ми іноді, іноді смажимо. На природу не, не завжди виходить поїхати. Та й зараз яка там природа. Там ще є маринована цибулька, значить ми її додамо сюди, коли перекинемо на другу сторону. Бо коли ми зараз її покладемо, то вона згорить. От дивіться, який колір. Бачите, який колір. Колір. Та й запах шашлика. Димка тільки не вистачає. Бачите, смажиться швидко, тому що воно промариноване. Воно маринувалось десь півтори години. І вогонь сильний вогонь.
Це таке. Шашличок можна їсти з такими помідорчиками. А ми будемо їсти із рагу з овочей, овоч, з овочевим рагу. А силочка на овочеве рагу буде в описі під шашликом. Так, тепер уже можна перемішати воно. Отак. І викладаємо цибульку нашу зараз. Подивитись як. Прямо так беремо, вибираємо. Вона теж трошки просмажиться. Так, сусід вспомнив, що в нього є перфоратор. Вспомнив, що сьогодні вихідний день, і вирішив. Ну, а коли ж ще? Можна ще ночі. Ну, ночі якось спать, мабуть, йому хочеться, а зараз проснувся. Таке. То таке. Може, щось срочне треба прицепити на стінку. Та послухайте запах, послухайте запах. Запах ви не можете послухати. Послухайте звук який. А запах я вам передати не можу. Так що ставте вподобайки мені. Вподобайки, пишіть коментарі, робіть репости. Повторюйте такий рецепт, хто хоче шашлику. Тут головне замаринувати м'ясо. Наш шашличок готовий. Отакий він смачний, запашний. Будемо їсти його із тушкованими овочами, з рагу з овочевим. Ну і такий ще кетчуп є.